Мар'яну Гапаку було всього 17, як почалася повномасштабка. Після закінчення школи навчався у Польщі на юриста, проте повернувся до України, аби боронити батьківщину. Як стукнуло 18, підписав контракт та вступив до лав Національної гвардії.
Служиться дуже добре. Ну, я відповідаю за виховання та бойову підготовку особового складу в взводі своєму. Навчаю. Техніка дуже корисна, тому що на бойових умовах обична легкова машина, тобто, ну, можуть розфігачити її, а це броньована машина. Амуніція забезпечується дуже добре, так же само зброя, все, що потрібно. Нацгвардійцем може стати будь-який бажаючий, як і жінка, так і чоловік. Фізичну підготовку підтягується, бойова підготовка так же само підтягується, знання не обов'язкові, тому що ми все вчимо і научимо. Да, важливі, як і на сході, так і в обичному місті, як Ужгород. Громадський порядок, все важливо.
Служба у лавах Нацгвардії відповідальна, особливо під час дії воєнного стану.
Нацгвардієць повинен, звичайно, мати стійку моральну позицію, тобто стійко сприймати всі виклики, які готує для нього служба у війську. Також нацгвардієць має підтримувати фізичну форму. Наша підготовка зараз є надзвичайно модернізованою, можна так сказати. Ми проходимо і бойові злагодження, і базова загальна військова підготовка також змінилася сильно на кращу сторону. І ми працюємо на новітніх зразках озброєння, і це дає можливість продуктивно виконувати і успішно завдання на сході і по захисту загалом, не тільки на сході, загалом по захисту держави.
З нагоди 11-ї річниці Національної гвардії України закарпатський підрозділ вишикувався на головній площі Ужгорода у всій амуніції із демонстрацією бойової техніки на урочистості.
Це не просто дата, це можливість згадати і оцінити досягнення, які були за ці роки, що Національна гвардія завжди була залучена до виконання і бойових дій. Наш закарпатський підрозділ зараз виконує надзвичайно важливі завдання по захисту територіальної цілісності України на сході України. Також ми маємо функції, як Національна гвардія, ми маємо функції правоохоронні і також їх виконуємо тут. Тобто це досить, досить важлива робота, і зараз це максимально цінне.
Найкращих нацгвардійців закарпатського підрозділу відзначили грамотами, подяками обласних адміністрацій та ради.
За вашими плечима і плечима ваших побратимів великі запеклі бої за Київщину, Сумщину, за Бахмут, за Северодонецьк і багато інших боїв. Але ж не тільки на полі бою і на передовій ви виконуєте свої завдання. Ви боретеся з терористами в тилу, захищаєте громадськість, охороняєте кордон. Сьогодні і щодня велика шана і повага всім вам за вашу мужність, відданість, з якою ви боретеся на полі бою.
Сьогодні Національна гвардія – це сила. Національна гвардія – це гордість, мужність та героїзм. Сьогодні нацгвардійці пліч-опліч із Збройними силами України, із Службою безпеки України, з Національною поліцією, з прикордонними військами захищають нашу незалежність та державний суверенітет.
Також вручили високі нагороди, медаль захисника рідної землі, медаль за заслуги, а також медалі «Захисник України» та «Захисник Батьківщини». Звучали слова подяки за службу, побажання повертатися живими і неушкодженими, а молитви українців, аби стали оберегом.